У травні сімнадцятого року канадський оператор спецпризначення встановив світовий рекорд, зробивши постріл на рекордну відстань три тисячі п'ятсот сорок метрів з гвинтівки Macmillan ТАК п'ятдесят. Цей рекорд тримався фактично шість років, допоки у листопаді двадцять третього року снайпер ес бе у не ліквідував російського офіцера з відстані три тисячі вісімсот метрів гвинтівкою українського виробництва «Володар Обрію». Ось так вона виглядає, кому цікаво. До речі, четверте місце в цих рекордах також займає український військовий з Національної гвардії, який зробив постріл на відстань дві тисячі сімсот десять метрів з гвинтівки Snipex Alligator. Снайпер – це неймовірно важка робота, яка вимагає просто безліч навичок, знань, підготовки, витримки, зусиль і багато чого ще. Він має мати відмінну фізичну підготовку і сильну та непохитну психіку, адже лише один снайпер може змінити хід бою або посіяти паніку. Існує такий вираз: не варто тікати від снайпера, помреш втомленим. Сьогодні в нас на огляді снайпер Білий Ворон. Ви на каналі Служби безпеки українського кіно, і я вам безмежно вдячний за ваші перегляди, підписки, коментарі, вподобайки, поширення. Для мене це дуже важливо, і я вам ще раз дуже вдячний. І так само дякую тим людям, які підписалися на мої соцмережі, такі як Instagram та TikTok. Посилання будуть внизу. І майбутня подяка тим людям, які стануть спонсорами на моєму Buy Me a Coffee. Дякую. Стрічка вийшла в український прокат двадцять четвертого серпня двадцять другого року, і в певній мірі прем'єра цього фільму стала ледь не самою першою від початку повномасштабного вторгнення. Тут я маю на увазі прем'єра з журналістами, знімальною групою і акторами. Ми бачимо історію про екоактивіста та вчителя, який вступає до армії з метою помсти росіянам за вбивство своєї дружини, майбутньої дитини та знищення їх будинку. Він стає снайпером і ліквідує ворога з кожним пострілом. Події відбуваються в дві тисячі тринадцятому році, тобто якраз напередодні подій в АТО. І в певній мірі я розповів вам увесь фільм. Якщо ви гадаєте, що там будуть неочікувані повороти, плот-твіст або цікаві діалоги, ні. У фільмі з цим трішки скудно, бо він, якби, знаєте, він водночас і художній, і трішки документальний. І тут, я гадаю, вони зробили акцент в плані пропаганди нашого війська. За це ми ще поговоримо пізніше. Після того, як він втратив дружину, фільм умовно ділиться на наступні частини: учебка, бойові завдання, помста і ліквідація профі. Тобто, скажімо, чотири частини. І склалося таке враження, ніби дружину додали суто для того, щоб в головного героя була мотивація в фільмі. Бо якби її не було, то навряд чи би і вийшов сам фільм. Уявімо, її нема. Він живе сам в своїй норі, і тут можуть бути декілька варіантів розвитку подій. Коли російські солдати перетинають кордон, вони або дають йому тягла, ліквідовують, або просто не бачать в ньому загрози. Що може зробити головний герой? Це забити болт, покинути домівку або вчинити опір, через що може втратити своє життя.
Просто ми знаємо, він пацифіст, він проти війни. Тому я гадаю, якби не гибель його дружини, то він би просто поїхав кудись далі і жив як раніше. І якщо що, я не планую сварити фільм і не планую його аж сильно і нахвалювати. Він, як я вже сказав, він якби художній, але трішки документальний, до цього ми ще повернемося. Особисто мені в цілому він сподобався. Так, мінуси є, але і великі плюси теж. Тому це лишаю вам на роздуми. Почну з позитивних моментів. Перш за все, хочу відзначити операторську роботу та гарну акторську гру Павла Алдошина. Він, до речі, зараз служить в Збройних силах. І дуже якісно зняті сцени снайперського бою. Тут присутня напруга, зосередженість і уважність. Це все посилюють кадри зі снайперського приціла, що ти теж розглядаєш ландшафт у пошуках цілі. Але якщо бути чесним, то до цього в мене теж є суперечливе ставлення. Під час зйомок фільму команда зверталася до справжніх снайперів за їх допомогу та консультацію. І здавалось би, ага, окей, отже, все правильно, все як має бути, як книжка пише. Хотілось би, але я з цікавості попитав своїх знайомих, друзів, які зараз в Збройних силах, чи дивилися вони цей фільм і чи дійсно добре відобразили навчання та роботу снайперів. В них була геть протилежна думка. І отут дійсно дуже попрошу вас написати в коментарях вашу думку на рахунок цього, чи вони впоралися з задачею, а саме, чи вони дійсно якісно показали навчання та роботу снайпера. Е, ще мені цікаво, чи дійсно реальна операція з листям. Ну, ви там глянете, зрозумієте. Наступний позитивний момент, який я хочу озвучити, це ідеалізація українського військового. Він профі, він серйозний, він машина для знищення ворога. В нього є зброя, задача і ціль, яку треба ліквідувати. І він це робить. Тут я маю на увазі, що в нас нема сформованого образа українського солдата, як от в наших сусідів. Даруйте, але в питанні пропаганди і відображенні нашої армії війська ми програємо кардинально. Один мій друг якось сказав, нам не вистачає українського Рембо, який буде класти всіх наліво і направо, знищувати ворога без ніяких сумнівів і не помре героїчною смертю під драматичну музику, а буде їбашити до самого кінця і дасть глядачу їбейшу мотивацію. Ось цього нам не вистачає. Тут я з ним погоджуюся і гадаю, ви теж. Перейдемо до мінусів. Тут хочу сказати, що це суто те, що я побачив, і суто мені здалося таким собі. Тут знову ж таки повторюся щодо реалістичності снайперського бою. Наступне – це один дивний момент в сюжеті, коли головний герой потрапляє в учебку, то окрім фізпідготовки, їх знатно задрочують збіркою, розбіркою калаша. І я гадаю, що цим вже ніхто так сильно не зациклюється. Головне просто знати принцип і все. Але в фільмі головний герой їбашиться день і ніч в прямому, сука, сенсі. І складається враження, що це сама важлива навичка для бою. Далі їм кажуть, що хто хоче, може піти вчитися на снайпера. І наш герой проявляє ініціативу, на що його підколюють. Ти навіть АК зібрати не можеш, куди тобі в снайпери? Чел.
Він відмінно знає математику, фізику, робить розрахунки в голові за лічені секунди і чудово знає місцевість. Блять, він зобов'язаний піти в снайпери. Але він доводить це по-іншому, розібравши і зібравши калаш за вісімнадцять секунд, зав'язаними очима. До речі, кому цікаво, світовий рекорд по збірці калаша і розбірці – це десять цілих п'ятдесят сім сотих секунди. Далі, як на мене, це упущена можливість розкриття одного персонажа. Коли Ворон, це головний герой, ще викладав в школі, в класі було одне малолітнє бидло, яке напряму йому казало, що він тут чужий і хай покине ці края. Потім, під час виконання завдання, він серед Д Р Г бачить того самого учня і успішно його ліквідовує. І оцей момент, я гадаю, можна було якось обіграти по-різному. Як от, ну, до прикладу, він бере його в полон і хоче зрозуміти, чого той перейшов на сторону ворога. Або перед смертю учень просить в героя вибачення за свою поведінку, або, або ще щось. Ну окей, це суто моє таке особисте зауваження. І по мінусах так-то наче все. Тепер хочу перейти ще до однієї цікавої теми. Фільм частково базується на реальній історії реальної людини Миколи Вороніна. І це доволі цікава людина, бо ось вам деякі факти з його життя, які я знайшов на єдиному сайті, це Фокус. Посилання на статтю я лишу в описі. Я шукав буквально, ну, ще два-три сайти було про нього, але там інформація повторювалася. Певний час мав проросійські настрої, які згодом змінилися на українські. Дійсно, був пацифістом та екоактивістом і жив в норі з третьою дружиною. Я не знаю, що було з двома попередніми. У чотирнадцятому році вирушив до Горлівки, щоб підтримати проросійські мітинги, але побачив на них кримінальний зброд і військових російських інструкторів, які вчили бити палицею у горло. Тоді він пішов на проукраїнський мітинг, де зустрів людей у вишиванках із повітряними кульками, з дітьми, які молилися, і встав на їх бік. Три дні я був сепаром. Так він каже за той період свого часу. Також він рахується кіборгом. Якось він зміг п'ять днів протриматися наодинці на третьому поверсі Донецького аеропорту, імітуючи там оборону кількох людей. В дев'ятнадцятому році він голодував проти ще кандидата Зеленського. Майбутній президент йому не подобався різкими висловлюваннями. З його біографії, як неважко здогадатися, було взято його пацифізм, незвичний спосіб життя, і він дійсно викладав в Горлівці. І він дійсно снайпер. На жаль, я не знайшов ніякої інформації щодо того, де він, що з ним. Якщо ви знаєте, то я вам буду вдячний, якщо напишете в коментарях. І на цьому в мене все. Тобто фільм, на мою думку, він такий, ну, суперечливий. І я на цьому з вами прощаюся. Ставте вподобайки, підписуйтесь, цей дзвіночок там, да, от поняли. Я усіх цьомую, цілую, обнімаю, так, так міцно, міцно, прям. До нових зустрічей. Пам'ятайте, підтримуйте українське кіно.